Те, чого ми часто боялися, так і трапилось. Я вам дуже часто розповідаю про обвал каменів у нашому регіоні, тому що багато тріщин, багато нестабільних ділянок на скелях. Минулої ночі трапилась катастрофа у Тафьорді знову. Колись у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році там було цунамі, так, висотою шістдесят п'ять метрів хвиля, обвалився камінь. Колись після того, ближче до нашого часу, стався обвал каменю у кемпінгу мого е, друга. І було знищено кемпер. І це був знак, е, там відбувались своєрідні події щодо купівлі цього місця, і це місце було куплено, тому що власники не хотіли його продавати. Але коли впав камінь, вони швидко м- відповіли так. І камінь відвалився від скелі і впав знову у Тафьорд кемпінг. Було зруйновано два кемпери, один просто в щепки. Швед, який володів цим кемпером, на жаль, не застрахував свій автомобіль і просто попав на двісті тисяч крон норвежських. Чотири кемпери було досить суттєво пошкоджено і два ледь не впали. Комуна закрила кемпінг, терміново викликали геологів, тому що це може означати, що насувається щось неприємне, щось небезпечне. І, на жаль, так, такі ситуації трапляються. З цього приводу були зачинені і Трольстіген минулого літа, цього літа знову викликали геологів, а у Лоїні ця катастрофа сталася тричі. На жаль, гинуть люди і нищиться майно.
На жаль, у Західній Норвегії каменепади та зсуви можуть спричиняти локальні цунамі через поєднання геології, крутих фьордів і клімату. Фьорди – це дуже глибокі затоки із майже вертикальними скелями. Коли велика маса породи попадає у воду, вона витісняє величезний об'єм і створює хвилю, яка може перетворитися на цунамі. Чому виникають ці тріщини в породах? Тому що вони ослаблені льодовиковими процесами, і схили поступово просідають, утворюючи повільні, але вже великі зсуви, які з часом можуть раптово зірватися. Клімат на заході Норвегії дуже вологий, і коли вода проникає у тріщини та діє як мастило, збільшуючи ризик обвалів, вона під час потепління та відлиги тане, замерзає, тане, замерзає, тріщини розширюються, і особливо під час відлиги Робить ця ситуація тріщини більш широкими і схили стають менш стабільними. Про інші катастрофи і трагедії, які відбувалися у цьому регіоні, я вам розповім у наступних відео. Але прошу не занадто не нервувати, тому що у Норвегії чітка система моніторингу за цими ділянками скель, і автоматичне попередження для населення буде миттєве. Чого я не можу сказати про ситуацію у Тафьорді. Треба досліджувати. Побачимось, почуємось у наступних відео. Дякую за перегляд.